Доставка в Сіетлі спеціально для тебе, знов ексклюзивно. А підтримуй, будь ласка, це відео лайком, підпискою та додивися це відео до кінця. Так краще працюють алгоритми Ютубу, і в мене є більша мотивація знімати такі випуски. Сьогодні субота, працюємо цілий день на доставці і подивимося, який заробіток кур'єра в Америці. Приєднуйся, сьогодні буде дуже багато всього цікавого. З мінусів отака сьогодні погода. Але це мене не зупиняє, я все одно заряджений, все одно я вам підготував дуже багато цікавого. Перша доставка за п'ять доларів шістдесят один цент, два і вісім милі. Кстати, Макдональдс. З самого ранку Макдональдс. Люди добрі, майте совість, подивіться, яка погода. Ззаді мене вже Макдональдс, йдемо забирати перше замовлення. Блін, та погода насправді така ужасна. А, оце зима в Сіетлі, щоб ви розуміли. Ще би мені Lexus міг би помити, було б взагалі прекрасно. Я вже планую це відкласти діло на літо. Їхати вісім хвилин, прям дуже близько. п'ять доларів, це на-, навіть звучить непогано. При теперішніх реаліях, при кількості мігрантів, це виглядає дуже навіть непогано. От мені цікаво, я за п'ять доларів маю ходити оце мокнути? Чи до мене до машини мали підійти забрати? Перших п'ять баксів. Перших п'ять баксів, я не знаю, я зараз, я зараз реально, я зараз психану і возьму білети на Мальдіви. Серйозно, я не буду з тим жартувати. Він це настільки абсурд, щоб ти розумів, а, чайові три долара шістдесят один цент, а за саму доставку тільки два бакси. Блін, це капець! Це реально Мальдіви, чекайте мене, я вже їду, вже лечу.
Не забувай поставити лайк, підписатись та додивитися відео до кінця. Приємного перегляду.
Я недавно зрозумів, що американська мрія – це мати будинок в Америці. В цьому полягає американська мрія, розумієш? Я сюди їхав за іншим, я навіть не в курсі був. Я тільки через півтора роки зрозумів оцю істину. То кожен мігрант мріє про це. Отакий будинок мати, і все, і ти виграв це життя. Зараз карта світиться, отут жовтим, воно мені пропонує сюди їхати. Але я стою біля Старбаксу, і є шанс, що я зараз отримаю звідси замовлення. Було би сильно круто, я би був щасливий, щоб хоч щось спасало мою суботу. Кстати, є Starbucks за три долара нуль сім милі. Можна, в принципі, проїхатись. Це прям буде дуже швидко. Що думаєте? Думаєте брати, щоб не сидіти? Думаю, теж возьму, щоб не сидіти. Йдемо в Starbucks, подивимося, що вони там приготували. Боже, ця погода, це капець, звісно. Сьогодні отака штука планується цілий день. Та це, ну за що мені, коли я тільки на доставку виходжу, я постійно маю мокнути. Чекай, в мене Starbucks, в мене кава, я зараз вообще зараз все по білому салоні потече.
Фу, і це я ризикую своїм життям за три долара. десять доларів а, за сім і одну милю. Ми, звичайно, що сьогодні з цього додатку всі замовлення беремо. Блін, це насправді ужас якийсь. Я запізнююсь туди. Мені, з- мені кажуть, їдь сюди, а я нічого не встигаю, я вообще нічого не бачу. Чекайте. Боже, я вже так змок. Це, це капець. Та фоткайся, той айфон, він коли не мокне, це ще, ще то дерево. Приходиться паркуватися отак по-рогульськи, бо тупо нема де припаркуватися, мені буквально на дві хвилини забрати замовлення. Подивись, ну це вообще що за шедевр приїхав до Америку? Де вхід? Я не поняв, де вхід? Коротше, я запізнився на це замовлення. Перепаркувався отак по-професійному. І вони приїжджають, кажу, в заклад, в мене є замовлення, а вони навіть його не почали готувати. Це, блін. Я інколи не розумію ті заклади. Вони просто стоять, ладно, якщо дуже ресторан такий прям busy, дуже в них багато клієнтів, я зрозумію. Ну от зараз просто там я стою і, і вона стоїть, і вона навіть не може роздуплитися, вона навіть не може зрозуміти, що я хочу від неї. З моєю англійською чи то з її англійською. Коротше. В Америці протести проти айсів, без протести, і в моєму Сіетлі демократичному дуже багато їх. І диви, яка би, який би дощ не був, яка би ужасна погода не була, вони все одно стоять, і вони будуть там стояти. Це цікаві люди. Коротше, приїхав такий будиночок бі два. Високо імовірно, що мені треба залишити тут і свалювати, бо я запізнився на п'ятнадцять хвилин. Так, робимо фоточку. Фух, я зробив це. За півтора години я заробив вісімнадцять доларів, але я не засмучуюся, я рухаюсь далі і вірю, що сьогодні будуть гроші. Ну, поки не дуже сильно, але надія є. Треба поїхати забрати і відвезти. Виглядає непогано. А вісім доларів чайових з цього, того я прям сумніваюсь. Все ж таки вирішив його прийняти. шість хвилин їхати. Я вже в дорозі. Дощ просто нині, він не зупиняється. Ти розумієш, цілий день? А я прям вибрав день, коли виїхати на доставку. Вчора було цілий день сонце. Я ні, я, я принципово в сонце не поїду працювати. Не поїду працювати. Я прин... <laughs> Я принципово в сонце не поїду працювати. А тільки дощ, так зразу дивись, зразу доставка йде. Коротше, в мене вже друге замовлення. Я паркуюся вже ну просто де попало, бо все прям дуже зайнято, нема де припаркуватися, друге замовлення. Розумієш, я такий горе-кур'єр, я або сиджу без замовлень, або понабираю і потім ніде не встигаю. І ще й паралельно відео знімаю, при тому, що я би вже мав їхати. А ще, кстати, з таким краєвидом зараз їду.
Прям ну дуже ефектно виглядає. А ще в мене є тут така штучка, отака, яка закриває вікно. А в Kia такого не було. Боже, такий щасливий, що капець, серйозно. Можу натиснути, можу відтиснути. <laughs> Боже, коротше, все. Ну, типа, ти розумієш, коли ти довго працюєш на доставці, в тебе вже різні думки лізуть, ти вже і своє життя згадав. Коротше, взаді оцей мужичок, що пішов, він охранник, щоб ти розумів, він security, він охоронець Google. Просто він, він працює охоронцем Google. Це, це вообще капець. Боже, я би сам хотів на таку роботу. Я би навіть прибиральником в Google пішов, серйозно. Коротше, зараз навкруги у мене прямо це офіс Microsoft, це Google. Прям такі корпорації, які я раніше, знаєш, ну, чисто, чисто ти навіть подумати не міг. Серйозно, от е, приїду до хати і куплю собі акції Google. <laughs> Щоб Я настільки хороший кур'єр, що в мене є одне замовлення.
Це мерзость.
Логічно, я би мав поїхати відвести його. Я їду ще два замовлення возьму. У мене зараз буде три замовлення. З двома я не міг впоратись. Зараз я беру собі ще три замовлення. Я ж вас взагалі молодець. Коротше, мені вже клієнт пише, типу, де моє замовлення, вже тридцять хвилин. Я, що я йому маю написати? Ну і пишу, що я вже їду. <laughs> Блін, так, так незручно з оцими, воно розкидає і в пріоритеті один додаток, а їду за іншим, і коротше, така каша. Все, в мене вже три замовлення. Коротше, оця індійська їжа. Боже, як вона воняє. Ти би знав. Індійську їжу я доставив, змок капець, тільки що бігав обкруг, дощ, припаркуватись нема де. Романтика, не доставка. Почастіше би такі замовлення, та кайфую від них. Блін, так обідно. Я вже от під'їжджаю, от заклад, отам. Отам під'їжджаю. Я їхав п'ять миль. Я їхав сюди три милі і якраз мені скасувало. Ну це, блін, це так обідно. Ех. Я от так іду за замовленням і такий думаю, нафіг мені то все треба. Кстати, ззаді отакий Лексус, як у мене, красивенький. <laughs> Боже, воно все холодно, мокро. Ти йдеш, не знаєш куди. Зараз твою машину заберуть за неправильне паркування. Воно... Ех. Чесно, я не знаю, яка може бути гірша робота в таку погоду. Коротше, я приїхав, отакий домічок.
Блін, прикольна машина. Ще й на електриці. Шариш? Боже, тут вікна панорамні, все красивенько. Коротше, ставлю замовлення. Коротше, це вже восьме замовлення, яке я доставив. Дощ далі цілий день, але я вже виїхав в таку природу, щоб ти розумів, сьогодні четверте лютого. Прям ялинки, все зелене, прям реально, як на Гаваях далі катаюсь. Коли ти таксіст або кур'єр, в тебе є вічна проблема, ти не маєш куди сходити в туалет. Я приїхав в парк, не питай для чого, не, не просто, щоб під дощом погуляти. Я шукаю ту саму зону. <laughs> Я надіюсь, що все окей, і ви мене добре розумієте. А ще дійсно, знаєте, що крутого в Америці? Це прям такі майданчики, вони безкоштовні, і ти можеш займатися тим, чим ти хочеш. Хочеш грай теніс? Хочеш грай теніс, баскетбол, і навіть є для футболу ворота. Блін, це безкоштовно. Приходь і займайся тим, чим хочеш. Тобі не треба ні за що платити. Просто переходь, бери м'яч і безкінечно. Тут така прикольна зона, прям дуже прикольно. І фонтанчики є. Америка в цьому плані це прям топово, що є такі місця, де ти можеш займатися власним хобі безкоштовно. Просто, щоб ти розумів, то двісті сімдесят баксів. А я везу це за шість доларів. Це вообще, може це не вести? На нафіг надо, слухай. Хай самі. <laughs> Ладно, я ж добросовісний кур'єр. А, ну це ж, це насправді, це трошки ужас, ні? Ну погодьтесь, двісті сімдесят баксів, воно важке? Не знаю, десь кілограм так п'ять, а може і шість, воно прям рилі важке. Прикол в тому, що а, я вожу бургери, щось прям піцу, щось таке дороге, щось таке їстівне, якусь курочку, а сам їм банани і запиваю водою. Це мій обід. Обідно якось, слухай, і ще я то все роблю майже на благодійній основі. Якщо твоя тусовка не похожа на цю, навіть не думай мене кликати. Зрозумів? Напевно, аж тиск піднявся. Естетично красивий район. Оці будинки, вони як намальовані. Прям дуже красиво. Тут така обстановка. Прям дуже крутецька. Плюс одне замовлення в копілку. Ах, їду далі працювати, бо я щось вже так замахався. Я вже п'ята година і я без перерви. Цілий час їду, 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 ходжу, мокну, їду. Фух.
В принципі, отак виглядає американська мрія. Мати такий будиночок, жити подальше від міста. І все. В принципі, отак. І мати покрутішу машину. Просто п'ятдесят баксів! п'ятдесят! За вісім миль. Все, я таке беру, я погнав. Я ще досі повірити не можу, що я отримав замовлення за п'ятдесят доларів.
Вау!
сорок дев'ять доларів я отримаю за це замовлення. Але там дійсно воно велике, тут тринадцять позицій. Прям зараз дуже багато їжі буде. І це прям кайф. Погнали. Ну прям це дуже крутий сервіс. У них є планшети, і ти прямо сидиш собі, робиш замовлення, зразу тут оплатив, тобі зразу принесли, подивитися все. І це прям дуже круто, слухай. Ось який тут потолок. Це дуже крутий заклад. Реально, поки кайфую, давно такого не бачив. Прикольно, що й поліс поїхав. <laughs> Прям реально, прям неочікувано. Ставлю цьому закладу бонус, я його навіть вийду, навіть покажу вивіску вам. Коротше, я там так забавився, що я не хотів іти, мені вже доставка не треба було. Заклад Red Robin, прям крутий заклад. Оце замовлення, прям оце, і ще там взаді, мені стільки оцього напитку дали. Коротше, треба їхати, треба надати за п'ятдесят доларів належний сервіс, я так вважаю. Насправді п'ятдесят баксів, а їхати всього дванадцять хвилин. п'ять годин працював за шістдесят доларів і зараз за півгодини зароблю п'ятдесят доларів. Це капець. Це доставка. Welcome to America. Коротше, я доставив за спиною це оцей будинок. І, коротше, п'ятдесят баксів є, вже навіть хтось вийшов, глянув <laughs> і знову заховався. Отак по-американськи, знаєш. <laughs> Вони прям ніколи не виходять, вони завжди біля будинку їм залишають. Поки нема замовлення, вирішив злетіти дроном і подивитися, як там воно згори.
Рекомендую підписатись на мій Twitch канал, там я проводжу живі стріми, ссылка буде в описі під цим відео.
Коротше, є нове замовлення. За три милі дванадцять доларів треба брати, приймаю. Забрав замовлення і прям там було написано, що тут сімнадцять позицій має бути. А тут всього-навсього один кульочок. Попереднє замовлення, яке я віз, там було тринадцять позицій за п'ятдесят доларів. А це за дванадцять доларів і тринадцять позицій. Ну, якось несправедливо, ні? Коротше, ще плюс одна доставочка за дванадцять баксів. Їдемо далі, бо вже маю наступне замовлення. Зараз підуть замовлення одне за одним.
Фу, я щось вже змучився насправді. Такий получився випуск. Я відпрацював рівно сім годин, заробив чотирнадцять замовлень і заробив сто тридцять три долара. Це було дуже багато дощу було, <laughs> десь я вже емоційно замучився. Дякую, що додивився до цієї хвилини. Постав обов'язково лайк, підтримай це відео підпискою і зустрінемося в наступному відео. Дякую за перегляд.